Привіт аграріям з України. Сьогодні хотів би підняти надзвичайно актуальну тему. Вибачте за тавтологію, напевне, найактуальнішу, яка може бути на просторах українського аграрного сектору, і це, зрозуміло, ціноформування та реалізація нашої з вами сільськогосподарської продукції, тобто результати нашої з вами роботи. І скажу відверто, що зараз, як і в кожного, коли кипить осінній комплекс польових робіт, коли йде збирання, коли йде обробіток ґрунту, коли йде посівна, то витрати надзвичайно великі на все, на комплектуючі, на розхідні матеріали, то життя заставляє потрошку відкривати склади. І цього року це як ніколи боляче відкривати склади, коли результати твоєї роботи не коштують практично нічого, і Бог з цією полемікою, але факт залишається фактом, що при таких цінах економіка не працює. І це не те, що боляче, це не те, що неприємно, це попросту небезпечно. І от зараз от в розрізі даної ситуації, коли життя все ж таки заставило задуматися про реалізацію озимих в силу великої статті витрат, то зараз почав аналізувати взагалі реалізацію як таку, виходячи з досвіду. Я думаю, люди, які слідкують за каналом, то вони знають, що буквально з перших місяців, відколи почалася війна, ми освоїли експорт. Я очолював дану процедуру, і ми експортували пшеницю, також соняшник до Молдови, до Румунії. І, в принципі, на той час це нам допомогло зберегти темпи взагалі функціонування і якогось мінімального розвитку на етапах, коли все стало максимально критично. І от зараз, коли я дивлюся на ситуацію, яка відбувається на теренах українського аграрного сектору і безпосередньо ціноформування, то експорт, йому потрібно приділяти увагу. Коротенько розповім, як це відбувається, поділю відео, розповім про досвід, як це було в минулому році, за яких цін ми працювали, за яких умов, що потрібно для підприємства, для того, щоб ви могли поїхати з своїм продуктом на територію Європи і вас нормально розрахували, а ви не привезли назад його і не попали тільки на логістику і на ще якісь гроші, яких і так немає. Розповім, як нам це вдалося, куди їхали, по яким цінам, що для цього потрібно і взагалі чи складний цей процес. І також постараюся спрогнозувати, виходячи з того, тому що сьогодні, коли вже прийшла ця ідея, також бачив у Руслана на каналі Агроімпорт відео, де він був у порту Констанца, і десь, в принципі, мене також це надихнуло відновити експорт в тому числі. І, до речі, Руслан також записав відеозвіт зі збирання нашого соняшнику альдазор. Кому цікаво, можете переглянути, абсолютно об'єктивні оцінки. І Руслан залишився задоволеним, за що йому вдячний взагалі за його роботу. І, в принципі, зараз В другій частині відео розповім про те, як саме зараз і за яких цін, і як взагалі рахується економіка на сьогоднішній день, якщо все ж таки зібратися з силами, з думками і поїхати з своєю пшеницею чи соняшником на Румунію. І так, відносно того, що як ми починали, коли експортувати. Коли тільки почалася війна і ми вже розуміли, що порти працювати не будуть, а якщо і будуть, то навряд чи це буде в нормальному режимі. Ми одразу, в принципі, 21 рік, всі пам'ятають, це був багатий рік, я не буду там вуалювати зайвого. В принципі, фінансова можливість була, і буквально в березні місяці перше, за що ми взялися, це ми почали колотити власний автопарк, хоча до цього в нас ніколи не було вантажівок, і нам вдалося зробити невеличкий абсолютно автопарк, це 5 дафів, самосвалів алюмінієвих, які дали нам змогу, в принципі, вже кудись рухатися, тому що наявність власного автопарку чи автомобіля, це, як на мене, виходячи з мого досвіду, це база для того, щоб експортувати і для того, щоб витрачати багато свого часу на експортні операції, для того, щоб трошки пожити на митниці. І якщо є власні автомобілі, то досить це там рахується. Принаймні рахувалося, зараз будемо рахувати, виходячи з сьогоднішніх цін та реалій, але тоді, коли почалася війна, то воно було досить вигідно, максимально вигідно порівняно з тим, що відбувалося на території України. І от нам вдалося, поки ще не прийшов на ринок сказ по алюмінієвих самосвалах, і взагалі самосвалах нам вдалося по більш-менш ринковим цінам придбати цих 5 машин. Ми тоді в цій істериці об'їздили Вінницю, Хмельницький, Закарпаття, де в нас тільки не носило, але в автопарк нам вдалося зробити. Потім я займався, скажу відверто, що в нас фора була, тому що наша організація «Агро-ритм», в принципі, вона була вже суб'єктом зовнішньоекономічної діяльності, тому що в нас і були відкриті валютні рахунки, в нас були відкриті ключі на митниці, тому що ми купували з-за кордону, продавали за кордон, і для нас це була якби нормальна практика. Тому якби митниці я не боявся, ми на неї не гавкали. Але тим не менш, знову ж таки, я поновив акредитацію, я займався весною, поки ми освоювали дафи. Я розумів, що у нас, слава Богу, коли почалася війна, у нас були пусті склади, нам так фартануло свого роду. Ну, ми розуміли, що коли почнуться жнива, будуть проблеми і потрібно бути готовими до експорту. Я почав підготовку безпосередньо автопарку до експорту. Це були ліцензія, реєстрація в базі міжнародних перевізників, це також тахографи, їх калібровка, зелені карти, страховки і так далі, далі, далі. Я підготував автопарк. Власне, якщо кому цікаво, то можу записати окреме відео, як підготувати ваш автомобіль, які повинні бути його параметри для того, щоб він був виїзним в нормальному режимі на країни Європи, ну, на Румунію зараз, де ми можемо продати свою сільськогосподарську продукцію. Потім підприємство ще раз перевірив. Ваше підприємство, якщо ви готуєтесь до експорту, воно повинно бути акредитованим на митниці, ви маєте отримати ключі. Ви обов'язково повинні бути акредитованими у фітосанітарній службі, тому що фітосанітарний сертифікат на машину – це must have, просто це база, по якій буде виїжджати ваш товар на машині будь-якій, чи то ваша машина, чи то не ваша машина. І також у вас повинні бути відкриті валютні рахунки, в залежності від того, в якій валюті ви будете контрактуватися. Це може бути як долар, так і євро. І вони мають бути живими і абсолютно доступними до використання. По підприємству зрозуміло, це митниця, фітосанітарна служба і валютні рахунки. Потім машини – це дуже глибока, широка тема. Якщо цікаво, напишіть, запишу окреме відео. І також безпосередньо пошук імпортера. Імпортера вдалося знайти досить оперативно, в силу того, що є досвід роботи за кордоном і взагалі будь-якого пошуку інформації і аналізу. Імпортера знайшов швидко на території Румунії. І от, власне, коли почалися жнива і коли ціна у нас на місці була за пшеницю у минулому році там по 70-80 доларів, ми стартанули на Румунію. Скажу відверто, що коли тут з місця за готівку людей грабували і забирали по 80 доларів, то ми заключали контракти по 280, 300, 320 євро за тонну. Тоді це був просто прорив, це було важко, довго, були великі черги, машини йшли по десь одна ходка виходила в районі 15 днів, але тим не менш ми продавали його в 4 рази дорожче, чим було вдома. І це, в принципі, нам допомогло тоді пережити оту таку перші прояви кризи. Як, коли вже дійшло діло до того, щоб їхати? Для того, щоб ваш, наприклад, беремо там, неважливо, у вас є автомобіль, чи він ваш, чи він найманий, і ви хочете експортувати, вам потрібно заключити контракт з імпортером. Коли ви розумієте, що у вас є товар, який відповідає якісним запитам, у вас є налагоджена логістика, повторюся, або своя, або орендована. І за рахунок цього ви заключаєте контракт з імпортером, і у вас починається тут просто 9, якщо ви робите це вперше, вам потрібно пройти 9 кол пекла, тому що досить складно. І тим паче ця вся наша бюрократія. Я, напевне, кожен, хто зіштовхувався з експортом, мріяв про те, ну чого не можна все, блядь, в одних дверях піти, вирішити, занести все, якщо ще тим паче такий складний період. Але тим не менш, для того, щоб товар ваш поїхав, вам потрібно отримати фітосанітарний сертифікат. Це робиться на кожну машину окремо, незалежності, яка там партія і так далі. Це робиться у фітосанітарній службі, яка, якщо не помиляюся, є представлена в кожному районному центрі, навіть в старих районах, тому що, ну, в Любашівці в нас вона працює. І після цього вам потрібно отримати фітосанітарний сертифікат. Також, коли в контракті вкажуться кількісні, там, якісні показники, там, особливо якісні показники, це там, який білок, яка натура, яка клейковина, в залежності від того, який контракт вам пропонує імпортер. Також вам можуть нагрузити на ГМО, і от на партію вам потрібно буде зробити сертифікат якості у відповідних установах, і також вам потрібно буде зробити сертифікат на ГМО. Ну, є імпортери, які просять ГМО, є які не просять ГМО. Ну, тобто так, на партію має бути сертифікат якості, сертифікат ГМО. На кожну машину окремо у вас повинен бути фітосанітарний сертифікат. І далі на базі контракту ви виписуєте інвойс, це рахунок фактура, тобто рахунок, по якому, коли вас вже розмитнять і вивантажать, вам з вами розрахується імпортер. Обов'язково ЦМР-ка, це ЦМР-ка, це міжнародна ТТН, товаротранспортна накладна. І от уже на базі, коли у вас вже є оці всі документи, фітосанітарний, сертифікат якості, сертифікат на ГМО, ЦМР-ка, інвойс, то в принципі ви можете вже за допомогою брокера, тому що безпосередньо митні брокери будуть замитнювати вашу машину, коли вже ви передаєте ці документи брокеру, і він вже вам скидає МДшку. МД – це митна декларація. І от з усіма цими документами автомобіль їде на митницю. Це, в принципі, десь вже так зараз, виходячи з досвіду, досить звучить ніби нічого складного, але насправді заморочитися треба. Є дуже багато своїх тонкостей, але тим не менш, ну, нам вдалося. Не було ніяких возвратів, слава Богу, все доїхало і, в принципі, рахувалося. Коли, наприклад, у нас, якщо рахувати затрати, то, в принципі, за наявності власного автомобілю, так, там, ви зрозуміло, що ви попадаєте на зелену карту, ви попадаєте на страховку, ви там попадаєте на вінети. Це коли ти заїжджаєш в країну, ти повинен купити вінету. Вінету, тобто право користування дорогами іншої країни, в яку ви приїхали. Ви там також попадаєте на страховку автомобіля, водія, калібровку тахографа сертифіковану і так далі, далі, далі. Але якщо це розкинути там на те, що автомобіль буде стабільно їздити в Європу, це не такі великі гроші. І в принципі, коли нам основним все одно фундаментальним фінансовим навантаженням на автомобіль і на його роботу це є дизель, то в принципі, що їхати нам до Рені 450 кілометрів, що до Констанци, там, здається, якщо не помиляюся, 650 кілометрів, то дистанція не така велика і в цілому якби дуже добре рахувалося за рахунок наявності власного автомобіля. І, в принципі, також тоді, коли вже почалися блекаути, Який був плюс за рахунок того, що в нас були гроші в євро, які перечисляв нам імпортер за отриманий товар, і ми на ці гроші одразу купували генератори не для продажу, не для там барижництва, просто у нас насінневий завод, і там його потужність нам було мінімум потрібно 300 кВт. То ми купували генератори, вони були в 5-6 разів дешевше, як в Україні наживалися. Коли там ми купували перший генератор на 170 кВт, щоб запустити соняшникову лінію, то він в Україні вже за нього просили 80 тисяч євро, то там я купив його в Італії Рікардо за 19 тисяч євро. Люди, на яких я експортував пшеницю та ячмінь, вони допомогли мені його привезти до Румунії і забирали вже безпосередньо в них. Ну, тобто, отака ситуація. То, в принципі, нічого такого складного, і так воно рахувалося. А от як, власне, рахується воно зараз, зараз постараюся вам розповісти, тому що зараз сам розбираюся і в цьому, і про це далі. Підписуйтесь на наш канал, не забувайте, що ми є виробниками крутого насіння соняшнику, кукурудзи, альдазор, Бомонт Імпульс, Маніфік, АР18101К. Це все наші гібриди. Давайте працювати.